Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні дуже важлива інформація для тих, хто отримує субсидію і кому було відновлено, відмовлено у призначенні житлової субсидії у зв'язку з наявністю заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. Людям, яким відмовлено у призначенні субсидій на наступний період у зв'язку з наявністю простроченої понад три місяці заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком на суму понад сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сума вашого боргу становить більше ніж шістсот вісімдесят гривень, для отримання виплат, тобто для отримання субсидії, потрібно документально підтвердити сплату заборгованості або укласти договір про її реструктуризацію, або, якщо ви маєте заборгованість і не згідні з нею, то оскаржити її в судовому порядку. Якщо питання заборгованості буде вирішено протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, то на підставі наданих документів вам житлова субсидія буде призначена з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, е, дивіться, куди вам потрібно звертатися з питанням е, погашення заборгованості та укладання договору реструктуризації. Вам потрібно звертатися е, до тих підприємств, тобто ті комунальні підприємства, які надають вам послугу і які здійснюють облік такої заборгованості.